Тоня, привіт.
Привіт.
Будь ласка, представся, розкажи коротко про себе, хто ти і чим займаєшся.
Мене звуть Антоніна Ткач, мені 26 років. Я працюю в сфері таргетованої реклами протягом 6 років. Я мама, успішна бізнес-леді. У мене був запит в тому, що я відчувала себе дуже виснажено. Тобто робота, постійно якісь задачі, постійно якісь проекти, і я постійно відчувала втому та якусь свою внутрішню віддаленість і загубленість. І це мені не подобалося.
Чи вплинула участь у мастермайнді на процес твого прийняття рішень в позитивну сторону?
Мене дуже приємно здивувало саме організація тобою цього майстермайнду і наскільки це було відповідально зроблено. Тобто чек-листи, чітка інструкція, коли заходити, як заходити. Тобто дуже відчувається оця твоя віддача і внутрішня така якась, знаєш, видно, що це прям дуже великий вклад, і мені було від цього комфортно, тому що все чітко. Дуже крутий формат – це те, що кожен давав свій зворотній зв'язок, кожен проговорював свій запит. І ми спілкувалися не тільки з тобою, а й з іншими людьми. Тобто і ми формували якісь такі для себе ключові пункти, які нам потрібно буде виконати для того, щоб прийти до бажаної цілі. І одразу після першого майстермайнду я виконала заплановане. Я пам'ятаю, що в мене тоді, знаєш, от якісь такі прості речі для мене відкрилися, тому що завжди я там вимагала від себе багато. Тобто, якщо там десь відпочивати, то це прям десь їхати, хто зна куди, там оце дуже багато різного було такого важкого, яке реально реалізувати, ну, не за півгодини можна. А тут я просто відчула імпульс, що мені просто треба піти погойдатися на гойдалці, мені просто піти треба покататись на цих ковзанах. Коли ми виконали ось ці пункти, до мене прийшло два нових проекти. От в перший тиждень нашої роботи на $1000 зайшло в команду, вони досі зі мною працюють, ми продовжуємо роботу. І знаєш, от зараз у мене відчувається от цей такий внутрішній вайб того, що, блін, як все класно. Тобто от саме ці майстермайнди, вони дали мені розуміння того, що відпочивати можна, ну, в будь-який момент, не потрібно для цього прям щось грандіозне планувати. Тут привідкрилися для мене зовсім нові можливості, за що я тобі дуже сильно вдячна.
Тоня, що би ти порадила тим людям, хто тільки роздумує, десь сумнівається, як, до речі, і ти сумнівалася, в можливості прийняти участь у мастермайндах?
Я б порекомендувала просто спробувати хоча б один раз, а тоді вирішувати. Тому що ви ніколи не зрозумієте, як це вплине на ваше життя, поки ви не спробуєте. Бо дійсно можна дуже довго думати про це, можна дуже довго ходити. Але від того, що ми просто думаємо і нічого не робимо, ми тільки погіршуємо наш стан.